Слава Ісусу Христу! Вітаю слухачів жовтневого подкасту про молитву Розарію. Сьогодні поговоримо про Патріка Пейтона. Його ще називають священником Розарію. Його батько ще змалку використовував таку якість, яку він назвав «дух віри». Він практикував цю віру щовечора, стаючи на коліна і ведучи сім'ю в молитві Розарію. Так само робили теж його дідусь і бабуся, з якими він часто жив. Одного разу фермер з сусіднього села потребував допомоги у збиранні картоплі. І, перебуваючи в них, Патрік зрозумів, що ця сім'я відрізняється від його сім'ї, оскільки в ній немає духа віри і немає сімейного розарію. Патрік вирішив поділитися з сім'єю своєю любов'ю до Марії, і вони почали молитись розарій щовечора. Одного разу, коли він в 9 років почав прислуговувати при вівтарі, в нього почало зароджуватися бажання стати священником. Але коли він почав здобувати освіту, він захворів на хворобу, яка називається туберкульоз. І в цей момент він впав у велику депресію, тому що не було можливості вилікуватися в той час. Але до нього прийшов священник, який сказав: «Молись Розарій і отримаєш зцілення. Якщо у тебе є віра, чому б тобі її не використати?» Патрік зробив те, що порадив його наставник, і молився до Марії, нашої Пресвятої Матері, про зцілення. 31 жовтня він знав у своєму серці, що вилікувався. Його депресія, темрява, відчуття самотності змінилися легкістю, свободою і надією. Патрік побачив Богородицю в зовсім новому світлі, такою людяною, доступною і чутливою до наших потреб. Він сказав пізніше: «Коли я потребував її, її сили та дружби, вона не забула, що відтоді, як я був маленькою дитиною і міг відкрити рота, я завжди використовував цю силу, щоб молитись Розарій. Тому, коли я потребував її дружби, вона була рада дати мені її». Згодом він став священником і присвятив своє життя поширенню Розарію. Він прагнув донести це послання до мільйонів людей і використав для цього радіо. Він поїхав до Нью-Йорка і переконав нехристиянку, що його програма буде саме тим, що потребують американські сім'ї. Вона погодилась дати йому час, якщо він зможе знайти велику голлівудську зірку для участі в шоу. І він знайшов відомого співака, завдяки якому це шоу розвинулося. Згодом він почав знімати з зірками кінострічки про таємницю Розарію. Під його керівництвом було розпочато загальнонаціональну білборд-кампанію, яка пропагувала сімейну молитву. Один з перших білбордів з'явився на бульварі Вілшир в Голлівуді, штат Каліфорнія, зі слоганом «Сім'я, яка молиться разом, залишається разом».
За ці роки було розміщено понад 200 тисяч білбордів, які заохочують і підтримують сімейну молитву простими, конкретними і змістовними посланнями. Увечері 2 червня 92 року він не зміг закінчити розарій, і ті, хто був біля його ліжка, сказали: вони закінчать молитву за нього. Він мирно помер о 5:20 ранку з 3 червня. Це були його останні слова: «Марія, моя цариця, моя мати». Якщо ми досвідчили силу молитви, ми не можемо мовчати, бо Марія може змінити світ завдяки нам. Тому молімося і відкриваємо іншим силу молитви. Цариця Святого Розарію, молись за нас.